Отже, тепер ви знаєте, що саме антикультисти відповідальні за те, що нацизм набув такої жорстокості. Вони зробили нацизм таким, яким він відомий усьому світу сьогодні. Більше того, саме руками антикультистів минулого, нацизм було відроджено вже після Другої світової війни. Після перемоги над нацизмом міжнародна спільнота об'єдналася і створила ООН для підтримки та зміцнення міжнародного миру і безпеки. Щоби більше ніколи люди не пережили жаху, подібного до нацизму. Багатьом здавалося на той момент, що нацизм зник назавжди, але в 1964 році та сама протестантська церква Німеччини офіційно відновила церковну посаду уповноваженого із сект та питань віри Євангелічно-Лютеранської церкви Баварії та призначила на неї пастора Фрідріха Вільгельма Хаака. Він став наступником нацистської справи Кюннета і головним ідеологом антикультизму в Європі.